Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». У мене в руках, мабуть, один з найдотепніших підручників з історії нашої держави – «Історія України від діда Свирида». Як зрозуміло з назви, автором твору є дід Свирид або Свирид Опанасович. Таке ім'я письменник обрав собі в соціальній мережі. Насправді ж, чоловіка звати Іван Довганич, і він не тільки блогер, а й український дипломат і журналіст. Наразі «Історія України від діда Свирида» – це тритомник про часи від первісного суспільства до Берестейської унії. Добра новина – до друку готується четверта книжка. Зараз у мене в руках третя книга серії, в якій охоплюється історичний період від Кревської унії тисяча триста вісімдесят п'ятого року до Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Для Європи це була епоха геополітичних потрясінь, що не могла оминути й українські землі, а саме розгром Тевтонського ордену, падіння Константинополя, розпад Золотої Орди, час великих географічних відкриттів, передумови виникнення Речі Посполитої, розвиток Запорізької Січі, десятки реальних історичних персонажів від Вітовта і Тохтамиша до Наливайка та Кішки. І це не folk history, а науковий погляд на історію з гумором у форматі жвавого і колоритного дотепного народного оповідання. Цитата. На Січі панував порядок не тому, що козаків до цього примушували курінні чи кошовий. Дисципліна трималася там на усвідомленій волі вільних людей. Тих читачів, хто був безпосередніми учасниками революційних подій дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого років, цілком можуть продовжувати цей список, бо є всі підстави вважати, що, опинившись на Майдані, українці підсвідомо на якомусь генетичному рівні відтворювали модель поведінки січового козацтва. А найкраще свою спорідненість з Січчю відчували, мабуть, бійці самооборони Майдану, які хоробро протистояли організованим і вишукуваним у бойові лави підрозділами урядових сил. Ночами ж винахідливо і з неабияким азартом полювали на загони іррегулярних тітушок, один в один січові козаки. Історія України від діда Свирида виконує важливу просвітницьку функцію, особливо для молоді, якій нудно читати звичайні підручники. Дід Свирид не уникає гострих тем, не боїться називати речі своїми іменами, але тим, хто шукає академічну точність, може не вистачити посилань на джерела та деталізації, плюс певна суб'єктивність інтерпретації подій. Але загалом вийшла жива народна історія України з гумором і болем, гордістю і надією. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.